Добрий вечір, 31-й. Дома нарешті. Так добре, дома. TikTok заблокував на одній сторінці мою розповідь про те, що зробили росіяни з нашим Леонтовичем. Ну нічого, в мене є ще друга сторінка. І сьогодні я хочу продовжити щедрувати, вчити вас щедрувати. Ходили щедрувати дівчатка, хлопчики не ходили. Хлопчики ходили посівати. От, і я ще вчора хотіла також продовжити, ну, сказати про те, що ластівочка, чого ж вона прилетіла? Тому що це ж не християнська пісенька, щедрівка. Це суто язичницька така пісня, побажання, знову ж, господарю, щоб все велося і жилося, і родило. Тобто це не християнська пісня. Там абсолютно нічого такого немає закладеного. Там просто про добробут, про продовження всього радісного, щасливого в новому році. І, значить, щедрівка така. Ходила я ще її щедрувати зі своїми дівчатами-сусідками, Світочка і Тонечка. Привіт вам, дівчаточка. І також її всі знають, вона дуже ніжна, така наспівна. Я постійно чисті квінти вчу з дівчатами, або, тобто, не з дівчатами, а на сольфеджіо на цій пісенці. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ну і далі там розповідається, що в три тереми в тому саду, і в першому ясен місяць, далі красне сонце, дрібні зірочки, що вони уособлюють, і хай вони всі будуть щасливі і здорові. <laughs> Так що така вона відома, вона постійно у всіх збірничках, на перших сторіночках. Так як і «Добрий вечір тобі, колядка наша». Щедруйте, приходьте до мене щедрувати, обов'язково, колядувати. Я всіх чекаю. <laughs> Обов'язково буду всіх чекати. А завтра буде інше.